20 січня 2025 Трамп підписав свій черговий документ Securing Our Borders. Що він означає? Значить, він про те, що він відміняє програму пароль для чотирьох країн, які вже всередині країни. Тобто ці люди будуть підлягати депортації. Це Венесуела, Куба, Гаїті і Нікарагуа. Не знаємо, немає інформації, чи це торкнеться українців, можливо, скоріше всього. Ті українці зараз, які на U4U, UHP програмі, будь ласка, подавайтесь в терміновому порядку на TPS. У вас ще є час для initial подачі, першої подачі до 19 квітня 2025. Будь ласка, додавайте всі можливі докази до вашої application, щоб вам не поверталися назад. У мене на каналі є відео інструкція для першої подачі. Будь ласка, ідіть на канал і шукайте, як подавати.